Друзі, усім привіт! З вами знову КлейРей. Сьогодні знову граємо в дуелі. Тому одразу спавнимось, я не знаю. Я не знаю, де ми. Де ми. Це може бути Європа, це може бути Америка. Схоже на якусь Чехію, можливо, чи Словаччину, знову ж таки. Нехай буде Чехія, добре? Тут у лісах десь. А це в нас коло Вільнюсу, Литва. 2800 Сталіну, на тобі, бляха-муха. Мінус Сталін. Так, а це знову Європа. Це може бути Польща там. Спокійно. Дуже схоже, ану. Ану, ану. Блокла, блокде, сенсур, крайні. О боже. Блін, не знаю, це схоже на якусь мадярську. Блін, не знаю. Сенсур. Нехай буде Румунія. Словенія? Ах ти ж Сталін. Ах ти ж Сталін, шалун. Словенія, блін, нам усе просто зламала. А ми зараз... Де ми? Що це? О боже, Південна Америка, може бути Колумбія. Лос, там Хіспанська. Начебто. Ну, не знаю, я б не тягнув, я б одразу сказав, що це десь коло Меделіну. Тут. Ага. Ближче, ніж Сталін ми. Це Колумбія, це все ж таки. А це що? Це Африка. О боже, це Африка. Бідна, біднесенька Африка.
Не знаю, не знаю. Думаю, що Африка все ж таки. Ну, не знаю. Я б сказав, якась Нігерія тут вже коло Сахари. Нехай буде. Я не проти. Головне, щоб це було так. Насправді Нігерія, але Лагос. Лагос, Лагос. 190 у Сталіна, треба добивати. Друже, не можна тобі зараз відхилитися. Відхилитися. Ну, це схоже на Ізраїль, наприклад, не знаю. Але ж я нічого не бачу. Жодних написів, нічого. Катар? Катар? Я не сплутаю, це Катар повинен бути. Нехай буде. Ну. Що сталося? О, дійсно був Катар. Щось залагало у нас. Оу. Побачив вивіску World Cup. Маленьку частинку. А що це, Бангладеш? Ну, це Азія. Чи Бутан це може бути взагалі? І що я маю зрозуміти з культури? Добре. Нехай це буде... Нехай буде Бангладеш. А це Індія взагалі. А Сталін відхилився? Відхилився. Ну знову 14 балів, 14 пунктів. Ну і що, ну... Щось йому везе. Дуже сильно. Друже, чи не друже. Ліва сторонка. Ліва сторонка це. Це Азія. Вілас, не знаю, Індонезія, Балі, наприклад. А? Схоже чи ні? Друже. Дуже тобі дякую, будь ласка. Хай це буде <laughs> Джакарта. Ні, не Джакарта, а Бандунг. І Сталін вилітає з писком.
Goodbye, до побачення. Назад в СРСР. Граємо далі, друзі, граємо далі. Нехай ще хтось попадеться нам з тих часів. Ми з радістю їх винесемо. Це. Якийсь монумент. Що це? Це. О боже, друзі, друзі, друзі. Можна мені виїхати звідси? В чому питання? Що це за монумент? Я не можу, а що мені робити? Куди мені йти? Що? Чому я навкруги ходжу? Я не знаю, навіть не здогадуюся, де я. Не знаю, дивлячись. Може, щось тут написано? Awful. Awful, fall. Це... Центрум Майоструен. Не знаю, я б сказав, що це... Може бути якась Данія? Може бути і Німеччина. Ні, це не Німеччина, швидше за все. Добре, нехай це буде Данія. Десь її південь. Не знаю. Погано розбираюся в мовах, а це взагалі Норвегія. Но норвезька дуже схожа на данську, тому майже не облажалися. Дубай, Гонконг. Схоже на ОА, якийсь район. О, друже. Ну, це арабська країна, 100%. Якийсь не... <clears throat> для робітників район Дубаї, так? А ми спробуємо, бо там було написано Дубаї. І Гонконг. Ну, це 100% не Гонконг. Добре, нехай буде тут.
Не знаю, де це. Не знаю. Ділмахамед Car Spare Parts. Маю надію, що ми вгадали. А ми вгадали. Добре. Гарно. Красиво. Прекрасно. Ого, поле. Те, що я люблю. Я б міг сказати, що це Аргентина, но мені щось не дуже схоже на це. Чакра, Розаліна. Розаліна, ну, Південна Америка, так? Ну, Пампи, так, пампи аргентинські, чилійські. Не бачу гори тільки там. Сказав би, що це Аргентина, недалеко від Чилі, це може бути взагалі Уругвай. Не буду гадати, скажу, що це Аргентина. Нехай буде Аргентина. Якась більш-менш центральна частина. Аргентина, Аргентина. Ого. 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 Друже мій, а це північ Бразилії. Бібі чи Биби. Автозапчасті, іномарки. Російська. Який рік? 2022? Газйомка. Запчасті. Я не знаю, що це. Стоп. Якась. Що у вас якась західна частина Росії коло України, я думаю. Хай буде тут. Ага. Ліяновськ. Фу. Поло. Якась ЦЦшка. А, це взагалі. Аеропорт. В Греції. Це грецька мова, так? Це ж грецька мова, будь ласка. Я не думаю, що я такий тупий. А де? Де аеропорт в Афінах? Я не знаю, я тупий. Ага. Ну добре, у нас 6 тисяч очок, ми нічого не загубили, не потіряли.
Угу. Країна. Ну, перше, що мені спадає на думку, це Японія. Японія чи. Ну, Японія. Швидше за все, саме Японія, бо Південна Корея, мені здається, трохи не так виглядає. Нехай буде Японія. Ну, десь. Я не знаю. Нехай буде коло Осаки. Коло Сеулу! Це Південна Корея. І я трохи знову пролетів. Добре. Пиват. Шкіндель. О боже, кебаб піца, драйвін. Я не знаю. А, що це буде? Лукойл. Лукойл? Я не пам'ятаю, в яких країнах Лукойл. Please. Іхула, Талін. А, ну, логічно, що коло Росії, саме біля Таліну десь. Нехай буде під Таліном. Під Таліном. Маю надію, що суперник взагалі не здогадається, де це є. Так, треба запам'ятати. Так, він подумав, що то Фінляндія. А ми можемо програти і надалі. Ми можемо програти. Ми можемо просто з тріском пролетіти. Це щось схоже на Східну Європу. Це 100% Східна Європа. Я бачу такі хатки. На жаль, я не можу сказати, що це. Це країна. Але б я склонявся щось. Польща яка-небудь. Так, це Євросоюз. Це Польща, може Румунія бути, може бути Словаччина. А може бути Литва, Латвія, Естонія. Взагалі я щось тут бачив. Ага, грибок якийсь. <laughs> Цікаво. Друзі, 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 друзі. Що ж це є?
О, якісь написи. Де вони? Де написи? Тут. Скола, Бріва, Лайка, Сентрс, 7. Сентрс. Я думаю, Латвія. Нехай буде Латвія, будь ласка. Це Латвія, дякую. Дійсно, можемо зараз програти. <laughs> Так, що це таке? Пасео Фореферо. Виглядає як Аргентина, Аргентина, Аргентина. Якесь передмістя Буенос-Айресу. А я бачу вже пальми. А фіг його знає. Ну ці коробочки. Автопром на європейський. Начебто, <laughs> друже, ні, друже, мій друже. Долари, де... Ой-ой-ой, листай, листай. Будь ласка. Попадемо. Так, попадаємо. Ого, оце урон. А ми майже в золотому дивізіоні. Оце круто, насправді. А це було Монтевідео. Монтевідео, Уругвай. Ну, не знаю, мені складно розрізнити Монтевідео і Буенос-Айрес. Вони дійсно схожі. Реально схожі. Так, ми в Бразилії. Так, це Бразилія, це Бразилія. Яка частина, я б сказав би... Ну так, то Бразилія є. Яка частина? Це може насамперед бути як і північна, так і південна. І я не знаю, де це. Може, на трасі щось буде? Так, щось є. Так. Рузвельт, Бразиль, Саїда. 600 кілометрів до Саїди. А тепер думай, де ти. Нехай буде південь. У, наскільки близько. Добре. Чувачок з Німеччини. З Бремену. Якщо я не помиляюсь, Вердер Бремену у нього. А це в нас, скоріш за всього, пар.
Пар. Так, скажіть мені, яке тут... Куди ми їдемо? Добре, подумати ми не зможемо, тому скажемо, що це десь тут. Я майже вгадую, бо це Ботсвана. Ботсвана. Але ж я знав, що це Африка. Суперник думав, що ми в... Боже. В Австралії. А зараз де ми? Правостороннє, це Америка? Трак такий дуже схожий. Постесос. Ні, щось більш південне, щось на кшталт Аргентини. Знову якась Аргентина. Я не знаю. Друзі, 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 друзі. Давай хутчіше, хутчіше. Їдьмо, їдьмо. О. Ну, 100% це. Ну, навряд чи це Європа, навряд чи. Форт, ну так, Форт, до Америки недалеко. Ну, так буду довго їздити і нічого не знайду. Нехай буде біля Кордоби. Не знаю, будь ласка, можна мені вгадати. Я не знаю взагалі. Точно не Антарктида. Хуху, насправді коло Буенос-Айрес. Розаріо. Досить близько. <laughs> І ми перемагаємо. Непогано. Золотий дивізіон. Клас. Ну що ж, друзі, я думаю, на сьогодні треба закінчувати. Досить непогано пограли. Як показує практика, завжди перемагаємо 3 гри, а потім четверта йде на підкос. А п'яту ми знову перемагаємо, але ми зараз в золотому дивізіоні, тому треба, я вважаю, сьогодні більше не будемо грати, коротше. Попросту не будемо грати і ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо вам сподобалось, пишіть, що ви хочете побачити, може, саме в GeoGuessr. На все добре, друзі, а з вами був КлейРей.